Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, після поєдинку з Даніелем Дюбуа Олександр Усик разом зі своєю командою провели прес-конференцію, на якій відповіли на питання того, що багато людей в інтернеті вважають, що Дюбуа засудили, адже його удар був законним. На що промоутер Олександр Красюк відповів: «Давайте я покажу вам фото, можливо, хтось побачить, збільште його. Це незаконний удар, можливо, у нас є визначення законного та незаконного удару. Рос, чи можете ви озвучити нам юридично, яке визначення законного та незаконного удару в живіт? Орієнтир – це пояс, все, що нижче – це удар нижче поясу, якщо ви б'єте туди, це незаконно, якщо ви б'єте по шортах, удар не є законним». Красюк відповів: «Дякую, Рос». Усик продовжив: «Добре, я готовий завтра до реваншу у вуличній бійці. Я готовий не в боксерських рукавичках, а вулична бійка». Стосовно того, що команда Дюбуа хоче реваншу, Красюк сказав:
Вони сказали, що хочуть рематч. Буде рематч? Ну, та команда, Дюбуа.
«Всі хочуть матчу реваншу після поразки, тож це нормально. Але з усією повагою до Даніеля Дюбуа, якого ми поважаємо, як нашого гостя і нашого суперника, мені важко висловити повагу до того, як вони ставилися до бою та яким чином хотіли здобути перемогу. Іноді це трапляється, коли ти б'єш когось недозволеним ударом. Так, це нормально, але коли ти продовжуєш це робити навмисно, це означає, що у тебе є якийсь брудний план, а бокс – це чистий спорт, і він має залишатися чистим. Тому хлопець має заслужити реванш.
Не можна людей по яйцям бить.
Красюк продовжив: «Заборонено бити чоловіка нижче пояса по горіхах». Усик додав: «Слухайте, боксер – це спортивний джентльмен, це не вулична бійка, це бокс. Послухайте, бокс». На питання «Він брудно бився протягом усього поєдинку?» Усик відповів: «Я поняття не маю, можливо». Дон Чарльз, тренер Даніеля Дюбуа, прокоментував інцидент так: «Це був законний удар у район пупка, після якого Усик упав. Він справді не хотів продовжувати битися. Це називається вдаванням, і рефері на це попався. Я вірю, що Френк Уоррен подасть скаргу, у мене немає слів, бій закінчився у п'ятому раунді». Щодо самого Уоррена, то він сказав: «Це було незаконно, якщо ви подивитеся на фотографії в інтернеті, ви побачите, що пояс не є критерієм. Боксери носять шорти, іноді вони високі. Тому це не критерій, критерієм є середина стегон, чому не забрали жодного очка? Я маю на увазі, що я не знаю, як довго тривала перерва. 3 хвилини. Він має 3 хвилини, у вас є додатковий раунд, щоб відновитися, хлопці отримують 10 секунд, коли вони потрапляють в нокдаун, щоб піднятися, або все закінчиться. У нього було 3 хвилини, що це таке? Це у 180 разів більше часу, ніж ви отримуєте за нокаут. Це слід було зупинити тут же, і Даніель повинен був піти додому сьогодні ввечері з тими поясами. Я просив після цього інциденту показати це на великому екрані, але все зам'ялося. Це все, що нам треба було, всі замовкли, і тепер можна збагнути, що це було. Ми звернемося до WBA, жодних плаксивих речей, все, що ми хотіли, це справедливості, але ми цього не отримали.
Я сказав, що далі станеться. Я впевнений, що справу буде розглянуто. Вони або оголосять поєдинок таким, що не відбувся, або призначать негайний матч-реванш. Стосовно того, чи виконав Дюбуа встановлений план на бій, промоутер сказав: "Я думаю, що він відставав перші кілька раундів. Він повинен був знайти своє, але план гри з першого дня полягав у тому, щоб знайти щілину в броні Усика. Це його тіло і це те, над чим він працював, це те, що він викрив наприкінці. Якби Усик бився з Тайсоном Ф'юрі на рингу сьогодні ввечері, я думаю, що було б те саме. Я думаю, що Тайсон переміг би його. Щодо Даніеля, то він молодий хлопець. Він прийшов сьогодні ввечері і зробив те, що мав зробити, і його обдурили, позбавивши титулу чемпіона світу. Що ж, поки що це все. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!